Бандуристи, орли сизий, добре тобі, брате. Маєш крила, маєш силу, і є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я тут чужий, одинокий, і на Україні, я сирота, мій голубе, як і на чужий. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий, а Україна. А степи широкі, та повій буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи. От така й мова: було колись, минулося, не вернеться знову. Полетів би, послухав би, заплакав би з ними. та ба, Долі приборкала миж людьми чужими.